У купальську ніч на березі Гнилоп'яті палало вогнище та водили хороводи. Таким театралізованим дійством у розважальному комплексі «Нептун» відзначили свято Івана Купала. З одного боку, це язичницьке свято на честь бога Купала або день літнього сонцевороту, коли небесне світило повертало з літа на зиму. А з іншого, липневе свято вважається днем народження Іоанна Хрестителя. Бердичівляни в історію не заглиблювались. За допомогою артистів вони просто долучалися до стародавніх звичаїв та обрядів наших пращурів. Одним із таких є виплітання вінка, символу дівочності та шлюбу, з яким пов'язано чимало купальських ритуалів. Сплітаючи польові трави у єдине ціле, дівчата загадували на щасливе майбутнє, аби чоловік був хороший та добробут у родині панував. Хто з бердичівлянок досі віночка не виготовляв, тренувався прямо на місці.
Підтримуємо, підтримуємо.
Найшвидшим плетільницям вручили подарунки. Дівчата розповідають, що свої навички вони вдосконалюють ледь не щодня.
У мене є донька, якій п'ять з половиною років, я їй дуже часто плету. І вона дуже довольна і ходить у віночках і каже, що в неї мама найкраща.
Що сьогодні збираєтесь з ним робити? Яке бажання загадувати?
Загадаю, що мене чоловік любив, і я йому його подарую.
Сильна половина учасників свята тим часом на пошуки чарівної квітки папороті вирушила. За повір'ям, хто її знайде, розумітиме мову усіх живих істот і знатиме місцезнаходження земних скарбів. Щоправда, квітку ту нечиста сила оберігає, і подолати її можна хіба що її ж зброєю, наприклад, мітлою. Вишукуючи цвіт серед паперового мотлоху, бердичівляни ще й командною підтримкою заручилися.
Люди, которые попадают э, на праздник, которые идут в лес, они хотят найти папороть. И насчет этого папороти они думают, что они как бы свою судьбу расположат, но оно как бы не так. Как бы ни одному человеку пока не удалось найти папороть. И я надеюсь, что как бы в этот праздник я хотел бы, что люди, люди нашли бы папороть и могли бы э, осуществить свои, свои мечт, э, желания, мечты. И в этот праздник хотел бы пожелать всем людям счастья, здоровья и самого-самого лучшего.
Молодь на святі почувалась господарями, адже у купальську ніч тема кохання посідає чи не найперше місце. Хто ще самотній, шукав свою пару, а закохані обмінювались теплими словами, обіймами та поцілунками. Сам господар водних просторів Нептун не стримався, аби не піднятися з дна на поверхню. Спочатку не в гуморі був, мовляв, розбудили, а потім і сам до хороводу долучився, зрошуючи люд цілющою водою.
Ті, хто думав заховатися від Нептуна за столиком на літньому майданчику, теж потрапив під бризки.
Свято Івана Купала – одне із самих прекрасних і традиційних свят українського народу. Люди завжди з великим задоволенням його святкували на березі річок, ставків. Люди веселилися, люди радувались життю, радувались сонцю, воді і все, що оточує людину. З Купайлом всіх вітаю, щастя я усім бажаю, довгих літ і днів ясних для красивих молодих.
Трави, вода і вогонь на Івана Купала набувають лікувальних властивостей, тож наприкінці святкування, бажаючи оздоровитися та очиститись, взялися перестрибувати через багаття, а під темним покривом короткої купальської ночі спалили опудало язичницької богині Морени – символ усіх негараздів.